Обладнаний киснем та апаратами Ш В Л. Військові Головного управління розвідки отримали гвинтокрил для медичної евакуації. Гелікоптер для транспортування важкопоранених бійців передали завдяки спільним зусиллям канадців та українців за кордоном. Це перший такий апарат в Україні. Як він виглядає зсередини, бачила Соня Григорчук.
Невеликий і маневрений. Так описують гвинтокрил Сікорський С сімдесят шість А розвідники. Він за лічені години доставить військового з тяжкими пораненнями зі стабілізаційного пункту до лікарні.
Кожний солдат, який сидить в окопі, він заслуговує на те, щоб він був врятований, довезений до лікарні. І ми до цього хочемо долучитися, щоб це було для, для всіх З С У.
Коли мова йде про години, хвилини та секунди, якраз таки аеромедичний спосіб евакуації поранених відіграє провідну роль.
У салоні гвинтокрила ноші для пораненого, дефібрилятори, апарати Ш В Л, ліки, засоби для вимірювання життєвих показників та інше.
Найбільш така характерна риса – це обладнання киснем. Тому що, на, на жаль, на, зараз на Мі вісім є заборона використовування кисню, бо є поруч масло. Тому це, це несумісно. То і має бути спеціальне дообладнання гелікоптера, так, щоб мог був використований кисень, який не вступав в взаємодію з маслами. Ось цей гелікоптер спеціально пристосований для цього.
В цілому це варіабельне питання, тобто тут залежно від поранення і від стану пацієнта, в якому він перебуває, використовуються різні типи обладнання. Якщо ми говоримо про плавну аеромедичну евакуацію, то ми наперед знаємо стан пацієнтів і готуємося.
Екіпаж гвинтокрила складається з двох пілотів та чотирьох лікарів. На борт можуть взяти одного важкопораненого чи двох людей з пораненнями легшого ступеня.
Саме цей борт, <clears throat> я маю великі сподівання, що дозволить нам працювати і в нічний час при виконанні стратегічної аеромедичної евакуації, оскільки до цього моменту ми виконували лише тактичну аеромедичну евакуацію в нічний час.
Вартує такий апарат понад мільйон триста тисяч доларів. Передала його одна з авіакомпаній Канади. Її президент Денні Сітнам каже, процес зайняв близько року.
Ми дуже пишаємося і маємо за честь передати вам цей гвинтокрил Сікорського. Ми працювали над цим з багатьма чудовими партнерами, і це був один з найкращих досвідів для фахівців у нашій компанії.
Денні Сітнам теж льотчик. Каже, знає, наскільки важлива та непроста евакуація небом. На початку вторгнення чоловік прихистив у себе сім'ю з України, тож про реалії війни чув з перших вуст.
У цій роботі нами керує бажання припинити цю війну і допомогти українцям.
Якщо ми врятуємо одне життя, то ми вже зробили добро.
Транспортувати вертоліт допомогли об'єднання українців за кордоном. У Канаді запустили національну онлайн-кампанію краудфандингу, де кожен міг задонатити на доставку гвинтокрила. За три тижні зібрали понад сто тисяч доларів.
Коли ми це все починали, ми не розуміли, наскільки це буде непросто, адже це не просто якийсь пакунок вислати. Але все відбулося, ми сьогодні тут, і е, цінність людського життя – це саме важливе і цінне, що може бути в світі.
Коли українці і друзі України працюють разом, немає чуда, яке ми би не змогли зробити, немає техніки чи зброї, яку би ми не змогли знайти, і немає гори, яку ми не зможемо пересунути для того, щоб ми перемогли.
Приймав гвинтокрил очільник української розвідки Кирило Буданов.
Сподіваюсь, буде рятувати і наших співробітників, співробітників Сил спеціальних операцій завдяки вашій організації.
Пане генерале, дуже, дуже дякую.
Дуже вам дякую.
У ГУР кажуть, створили спеціалізований підрозділ медеваку, де поруч зі спецпризначенцями працюють висококваліфіковані медики. У цьому рівняються на колег зі Сполучених Штатів. І такий гвинтокрил допоможе в роботі команди. Соня Григорчук, Вадим Мороховець, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».